Не сидів у кабінеті, а брав участь у штурмі. Чого ми не знаємо про керівника української розвідки Кирила Буданова. Розкажу у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. Очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов, який вже став легендою через свої точні прогнози, не лише сидить у кабінеті та керує розвідкою. Днями виявилось, що він допомагав спецпідрозділу штурмувати один зі стратегічно важливих для росіян населених пунктів. Ще раз, керівник української розвідки особисто брав участь у штурмі, а саме у звільненні села Руська Лозова під час контрнаступу ЗСУ у Харківській області у 22-му році. Про це в інтерв'ю «Українській правді» розповіли бійці спецпідрозділу «Кракен». За словами військових, в той день одному з їхніх побратимів вдалося успішно знешкодити понад 30 мін. Зацитую. «Там лежав міні-шлагбаум, який розтягнув ворог. Там було 35 мін, і один з наших бійців наважився і вручну зняв усі 35 мін. Хоча всі розуміли, що це може бути останнє. Він розкрив дорогу, і вже вранці ми заходили до Скіфа. На це завдання приїжджав Кирило Олексійович Буданов, ходив на штурм. Так, зараз про це можна говорити. Кінець цитати. За словами військових, першими до Руської Лозової заходили саме бійці спецпідрозділу ГУР МОУ «Кракен». Певно, і Буданов теж із перших, хто зачищав населені пункти. Уявляєте ризики. Бійці кажуть, що зачистка тривала кілька діб. Російські окупанти намагались кілька разів повернути втрачені позиції, поки остаточно не відступили і не закріпилися у селищі Питомник. Крім того, захисники показали фото Буданова біля меморіалу слави в Харкові, датовані 29 квітня 2022 року. Цього ж дня в ГУР відрапортували про визволення Руської Лозової, одного з найбільших населених пунктів у передмісті Харкова, звідки окупанти обстрілювали Харків. Цікаво, чого ми ще не знаємо про Кирила Олексійовича. Нагадаю, контрнаступ ЗСУ на Харківщині став для ворога справжньою несподіванкою, бо ж Кремль чекав від українських захисників таких дій на південному напрямку. У перші тижні захисники звільнили найбільші міста на окупованій частині – Ізюм, Куп'янськ і Вовчанськ, що слугували хабом для перекидання росіян вглиб області. Через стрімке просування українських сил окупанти покидали свою техніку і склади боєприпасів, а колаборантів, що співпрацювали з ворогом, залишали на призволяще. Що ж до «Кракена», з яким Буданов йшов на штурм, то це спеціальний підрозділ Головного управління розвідки. Його вважають одним з найбільш боєздатних. Днями бійці спецпідрозділу підтвердили, що за допомогою безпілотника мінуснули вежу в Брянській області. У результаті атаки апаратура на верхівці вежі була підірвана. Кракен не поточнює, коли були запущені дрони. Друзі, ви ж на «Фабриці новин», підпишіться і поставте лайк цьому відео.